Про те, як соціально і економічно розвивався Бердичів у першому кварталі 2014-го, заслухали на останньому засіданні виконавчого комітету. За інформацією доповідача, начальника відділу економіки та інвестицій Віктора Невмержицького, місцева промисловість за цей період реалізувала свої продукції споживачам на 240 мільйонів гривень, на 3% більше, аніж минулоріч. Працюють у місті і над залученням іноземного капіталу та напрацюванням нових економічних зв'язків. Задля цього, зокрема, Бердичів збирається взяти участь в інвестиційному форумі, що у вересні пройде в українській столиці. У місті діє дозвільний офіс та створено центр з надання адміністративних послуг. Продовжилося розширення торгівельної мережі. Особлива увага, наголосив пан Невмержицький, приділялася реалізації у ній продукції належної якості.
Управлінням ветеринарної медицини на ринках міста проведено перевірено 4 ринки, на яких вилучено 1618 кг неякісної продукції, за що застосовано 33 штрафні санкції на суму 2023 гривні. За інформацією Бердичівського МЕ УМВС України в Житомирській області, постійно проводиться відпрацювання ринків міста Бердичева та стихійної торгівлі. Протягом кварталу було проведено 27 рейдів, під час яких складено 47 адміністративних протоколів, сума стягнень 1142 гривні. Відділом з питань торгівлі та побутового обслуговування населення проводилась відповідна робота у сфері захисту справ споживачів. Розглянуто 83 звернень громадян, в результаті чого повернуто коштів на суму 24 786 гривень.
Паралельно зі своїми безпосередніми функціями мобілізаційні завдання виконувала місцева сфера побутового обслуговування населення, продовжив начальник відділу. Менше на 112 тисяч гривень виконали робіт у будівельній галузі. Натомість кількість будівельних паспортів, виданих на зведення індивідуального житла, за перший квартал зросла. Не дрімали 3 місяці у житлово-комунальному господарстві.
Виконано поточні ремонти 210 метрів квадратних внутрішньобудинкових мереж тепловодопостачання та каналізації. Проведено ремонти у 12 під'їздах. Протягом кварталу розпочато капітальний ремонт системи водопостачання до житлових будинків за адресою вулиці Карла Маркса, 19Б та вулиць Вінницька, 43 та 39. Розроблена проектна документація на капітальний ремонт мереж побутової каналізації Загребелля, на будівництво мереж побутової каналізації по вулиці Лугова та Молодогвардійська, на капітальний ремонт водовідведення від житлового будинку по вулиці Будьонна, 27, на капітальний ремонт мереж водовідведення від свердловин номер 44-45 по провулку Трудовому і вулиці Комсомольській до вулиці Котовського. Значна кількість жителів міста взяли участь у прибиранні вулиць в рамках проведеного двомісячника благоустрою, де було задіяно 98 підприємств, установ різних форм власності та більше 40 одиниць техніки.
Це майже в два рази більше у порівнянні з минулим роком. Відділом житлового господарства продовжується робота з оновлення рухомого складу транспортних засобів, що курсують міськими маршрутами. За квартал оновлено 9 транспортних засобів.
У сфері соціального захисту населення, доповів Віктор Невмержицький, забезпечено виплату усіх державних соціальних допомог на суму 21 мільйон гривень. Щодо міського бюджету, то його планові показники виконані за усіма джерелами надходжень. Зарплата працівникам бюджетної сфери, запевнив посадовець, виплачена своєчасно і у повному обсязі. Середньомісячна зарплата у Бердичеві на 1 квітня становила 2200 гривень. Дещо зросло у місті безробіття на 0,25%. Разом із цим було створено 336 нових робочих місць. Тому невеличкому позитиву, що зустрічається у вищеназваних цифрах, не варто занадто радіти, зауважив бердичівський міський голова. Непроста ситуація, що склалася в Україні, констатував Василь Мазур, не могла не відобразитися на розвиткові Бердичева.
Сьогодні головне, щоб в Україні наступив мир, значить, злагода, значить, тоді, на мій погляд, буде і позитивні тенденції появляться і в економіці. Тому що значна частина людей, яка сьогодні виїхала з Бердичева, виконує свій військовий обов'язок, це теж серйозний удар і по бізнесу, і по роботі промисловості, і так далі. І ми повинні це теж враховувати. Ми повинні налаштуватися, що простіше зараз, простіше не буде. Але те, що ми можемо робити на території міста, ми повинні його робити. Добросовісно виконувати свої зобов'язання, кожен на своєму робочому місці. І то, що сказав Віктор Іванович, що по багатьом галузям ми маємо позитив, це говорить про те, що люди працюють, не зважаючи ні на що. Да, дещо в обмеженому якомусь режимі, але люди працюють і є певний позитивний результат.